Доброго весняного теплого ранку усім! Рада вітати вас на каналі Все Впорядковано про організацію, порядок, затишок та гармонію в домі. Сьогодні хочу поділитися з вами своєю ранковою рутиною, тим списком справ, які я роблю кожного ранку. У кожного з вас є такий список, навіть якщо ви не складаєте його спеціально, він все одно є. В цьому списку є те, що ми робимо кожного дня, а є і такі справи, що робимо час від часу. Отже, що ви робите зранку? Я сплю. Це, звісно, жарт. Перша обов'язкова справа у моїй ранковій рутині – сніданок. Зазвичай це омлет чи яєчня, або бутерброд і обов'язково кава з сиропом і молоком. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви їсте на сніданок. Гадаю, це буде корисно не лише для мене, бо таким чином ми з вами можемо створити оригінальний перелік страв для сніданку, який можна буде використати потім при складанні меню. Після сніданку обов'язково застеляю ліжко. Дивна річ, але застелене ліжко створює відчуття чистої кімнати, тому це другий обов'язковий пункт ранкової рутини. Перед тим, як застелити покривало, я витрушую простирадло. Але погодьтеся, знімати його кожного разу то дуже заморочливо, тим паче, що в мене простирадло на резинці або з фіксаторами. Тому я використовую звичайний валик для чищення одягу. Він чудово справляється із завданням зібрати волосся, мілке сміття, крихти. До речі, от поясніть мені, звідки беруться крихти? В ліжку ми не їмо, скибками не кидаємося, а їх кожного разу, ну, наче після застілля. Отож, збираю на валик усе це неподобство і застеляю покривало. Подушки і додатковий плед зараз я кладу на покривало, бо вдень донечка ще спить, і коли я її вкладаю, то частенько використовую і подушку, і плед. А взагалі-то застелити красиво ліжко – це зовсім не складна справа. Пошукайте в інтернеті картинки, що вам подобаються, і просто повторіть це в себе вдома. Можливо, перший раз треба буде заморочитися, але надалі ця справа забиратиме у вас лічені хвилини, а задоволення і спокою на цілий день. Тож закликаю усіх, застеляйте свої ліжка і застеляйте по можливості красиво. Після того, як у спальні створили затишок, переходжу до себе коханої.
Днями нарешті купила органайзер для косметики. Дуже бюджетний, лише дев'яносто дев'ять гривень, акриловий, міцний, як по мені, то якість достойна. Купляла у дискаунті, хто живе в Чернігові, знає це в торговому центрі Голлівуд. Єдиний мінус, що тут немає відсіку для пензлів та олівців. Мені хотілося, щоб уся декоративна косметика була в одному місці. Але пензлі і олівці я не придумала, як туди поставити, тому доведеться придумати щось інше саме для них. Дехто вважає, що якщо жінка сидить вдома з дитиною або працює з дому, ну тобто цілий день знаходиться вдома, то красивий одяг та макіяж – це зайве. Чомусь ми звикли красиво вдягатися і робити макіяж лише коли йдемо з дому. Я з цим абсолютно не погоджуюся. Але ж ваші рідні та близькі найбільше часу бачать вас саме вдома. Ми красиво вдягаємося та робимо макіяж не для когось, а для себе. Щоб почуватися красивою, впевненою, здатною на все. Мені дуже цікава ваша думка з цього приводу, тож напишіть, будь ласка, в коментарях, чи робите ви макіяж лише на вихід, чи вдома теж.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna
Ну от, на обличчі з'явилися очі та брови, тепер можна рухатися далі. Наступним пунктом у мене іде посудомийна машинка, яку треба розібрати після ночі, а також деякий посуд, що вимили руками. Раніше я використовувала машинку лише на свята, коли збиралося багато людей. Я якось ніяк не могла пересилити себе в тому, що треба збирати посуд цілий день. Ну от як це так, що він стоїть у машині, брудний цілий день, чекає свого часу. Ну, чесно кажучи, і зараз зазвичай після сніданку я мию посуд руками, а от уже ввечері закладаю туди все, від склянок і тарілок до кастрюлі кришок. Тобто усе-все, що поміщається.
Я вже розповідала якось у своєму відео, що посудомийні машинки бувають різні, не обов'язково вбудовані й великі. Подивіться, є настільні, вони так і називаються настільні, що прекрасно стають на стільницю навіть у кухні п'ять-шість квадратних метрів. Кастрюлі в таку машину разом з посудом в один цикл, звісно, не помістяться, але все одно це чудова помічниця та економна хазяєчка. Адже в середньому посудомийна машина витрачає у п'ять-шість разів менше води, ніж коли ви миєте руками. Ну і е, по мені найголовніше це те, що вона вам звільняє силу селенну часу. Тож я закликаю вас, дівчатка, любіть себе і за можливості придбайте таку помічницю, якщо у вас її ще немає. Отож посуд вийняла, розставила все на свої місця. І далі мені необхідно перевірити в домі гарячі точки. Що таке гаряча точка? Це таке місце, в якому збирається купа різних незрозумілих речей. Варто з'явитися на цьому місці хоча б одному папірцю або якійсь одній речі. В кожному домі, я впевнена, є такі точки. Є, звісно, методи, як з цим боротися. В одному з відео надалі розкажу. Але все одно, із практики, як би ви не боролися з цими гарячими точками, все одно вони є, все одно там з'являються речі, і нікуди не дітися від того, щоб просто зранку провірити і розкласти по місцях те, що там з'явилося. Якщо робити це кожного ранку, то ця гаряча точка пожежі не влаштує. А, ну, дві-три речі там з'явилися, розклали і, в принципі, все чисто і красиво. Зараз у мене в домі таких гарячих точок дві. Це ліворуч від мийки і на барній стійці. Ну і остання справа весняна з моєї ранкової рутини – це, звісно, перевірити розсаду. Зараз у мене лише квіти. Це в мене в маленьких баночках вже розсаджені петунії. В принципі, мені їм нічого такого робити не треба, лише полити. Раз на тиждень я їх підгодовую. Ну і вже скоро треба буде мені їх поприщіпувати, щоб вони були кущиками. І у чорному контейнері це росте лаванда.
В минулому, в одному з минулих відео я з вами її сіяла, розказувала, що дуже хочу зробити у себе такий райський куточок зі стежечкою, з бордюром з лаванди, і вирішила, що буду пробувати вирощувати її з насіння. Якщо вам цікаво, що з цього всього вийде, то залишайтеся зі мною, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвоника. Також, дівчатка, пишіть в коментарях, які ще ви справи обов'язково робите зранку. І у мене ранкова рутина займає дуже багато часу. Я вам зізнаюся чесно, це ну, не десять, не п'ятнадцять хвилин, навіть не півгодини. А причина банальна, тому що в мене є чарівна помічниця, яка мені активно допомагає, і те, що звичайна жінка може зробити там за десять хвилин, у мене може розтягнутися на годину-півтори. І звісно, що мій помічник дуже стомлюється від ранкових рутин, тому обов'язково треба піти з нею на прогулянку. Тож, дівчата, мої ранкові справи е, закінчилися, і ми йдемо дихати свіжим повітрям, насолоджуватися весняним сонечком. Я всім бажаю теплих, чудових днів. Дуже хочеться вже весни, дуже хочеться тепла. Нарешті вже є таке відчуття, що да, іде весна, іде тепло, що зима відступила вже остаточно. Дівчата, всім мирного неба, всім тихих, чудових, теплих днів. І нехай у ваших ранкових справах буде все впорядковано.